Це звідки починається шопера? Майже від нас. Ось все, значить, на трактора цепляють флаги, колеса якісь. Типа нашого гашана, бачите? І все. І це він зараз все дождеться якогось времени. Люди поз'їжджалися, але ніхто не заходить працювати. Всі вийшли на роботу, але ніхто не заходить на робоче місце. І зараз вони виїдуть туди, поперекривають всі дороги. Перекривають в основному ті, які востребовані. Тобто вони не закривають якісь вулочки, провулочки. Вони закривають тільки те, що дійсно, ну, треба, знаєте, Карнільяно, без якого нікуди, там Сестрі, Шместрі, всі остальні ці вулички. От. І все. Так що сьогодні опять весь город буде стояти. Я не понимаю, що то за торговий центр світиться у нас. Що я про нього не знаю нічого? Що ми там ще не були? Чим шопера настільки мощна, що в таку нельотну погоду вирішили, що я буду займатися мийкою валер. В дощ мити валери. Ну, фраза прозвучала так, по крайней мере, від мазути відмиєш. Ну, теоретически, да, а практически він зараз першу калюжу зловить і мій результат моїх старань, ну, піде козе в трещину, скажімо так. Ну нічого. Головне, щоб же ж я чимось був зайнятий, не дай Бог, що я 5 минут свободно десь там в рибки пограю чи відосики вам позаписую. Ладно. Шутки в сторону, йду вдіватися, бо холодно, вітер. От. Заматуватися і буду мить валер. Тому що правильно, давно в мене температури не було. Вот і вся пісня. Погнав я. Лисий. Коли синоптики брешуть, наче вроді і не дуже погано. Якщо вітер, судячи з усього, йде звідти, зі сторони шопери, <laughs> от, то може ще і розпогодиться. Тому що зранку був дощ і ось було отаке ось. От. Але може пізніше розпогодиться. Але це ніяк не повлияє на те, мить чи не мить валер.
Так, ну що, пішли ми з мамою, получили пайок. От, олійка. Цього разу давали панетоне. От. Дальше. Кава, тунець. Минулого разу тунця не було. Цього разу дали тунець, цукор.
Мука. І ще давали овочі в банці, але ми не взяли, бо типу суп, да.
Суп, типа, Чи реалі.
Значить, коржики, ну коржики смачні. От, чай. Прошлый раз дали пару пакетиків, цей раз аж дві пачки дали. От. Помідорка. Ну, це ми їмо усе. От. Спагетті, макарончики такі. Три молока, а це рис. Що у нас джем тут? От, сир. Ну, овечий.
<laughs> Не кривися, я його вже забираю.
Да. Ні. Да. І, як ви казали, лінтеки.
Лінтеки.
Ну, і оце таке, да.
Ну, це все я теж забираю.
Так що, ну, цього разу, ну, типу, по святковому, бо дали панетоне і тунець. Ну, все, в принципі.
Ну, нормально, я вважаю, що нормально.
Да, отлично. Так що все пригодиться, все піде, як то кажеться, в розход.
18 тисяч пробіга, а ми вже міняємо колеса. Задок на передок. Які 18 тисяч? 18 тисяч це общого пробігу. Але він нам прийшов на літній резині, і Лука потім десь на 5 тисячах заказав. Надо включити зажигання, поки грузиться було. І Лука заказав резину 4 сезони, щоб нам привезли. В цьому ж китайському автосалоні, в общем. А вони привезли нам 4 колеса, і це на 5 тисячах ми поміняли. І йому ж ніхто не насипає. Я щоб дав йому хоч раз люлею цьому бусу, то наступного разу морда поїхала б віддільно від сраки. А так же ж, ну, на ньому їздимо, як на робочій машині. Тобто там нема ніяких буксів, шмуксів, там все остальне. Таке о, це для тих, хто любить дуже зекономити на резині. Резина нова, ну, в смысле по годам. І резина нова, в смысле, тому що вона нова абсолютно була. Але давайте так, 5, і зараз 18, скільки це? 13 тисяч і вже відсотків 20 осталося на передку. 20-30%. Жопа це, міняємо містами колеса, чуєте? Ну це дичь повніша. Я не знаю, я не беруся казати, скільки повинна вихажувати резина, тому що я умудрявся на бехі за одну п'янку в селі спалити два колеса як до проволоки, як то кажуть. Ну, не 15, там 13 тисяч, це взагалі, знаєте, якось дуже мало. Дуже мало. Ну, це не безпека, ну, безпека вашого життя, по-перше, а по-друге, що. І що вона набагато дешевше? Та ні, на 20 євро колесо дешевше від нормального якогось гуд'єра там. Ну, Які у нас ще, давайте, там, Michelin, Goodyear, Pirelli, хорошо там. Ну, є хороші колеса, бувають, ну, різних фірм. Там понятно, що ви за бренд ще трошки платите багато. От, але все одно, то хоч резина як резина. Чуєте, а ну скажіть, про канал за рекламу. Вигоріла вже вся краска на бочці, а надпись осталась. Хто знає, як ото подарили дівчинці чи кому там нову машину за те, що в неї згоріла машина, а в термосі осталася холодна вода. І хазяїн цього термоса подарив їй новий автомобіль. Дивіться, ті, хто клеїв цю наклейку, я рекламирую ваше изобретение искусства. Краска вигоріла повністю на бочці. Осталась тільки надпись, як нова. Так, перед тим, як вас сьогодні трошки повеселить і розказати приколи сьогоднішнього дня, события, верніше, сьогоднішнього дня, хочу ж похвастатись цим салом. Помните, да, яке я в замороженому виді кидаю на мангал. Отак от воно виглядає. Щоб ви розуміли, який це запах. Воно таке, типу, сировате виглядить, але давайте тако ближче до екрану. Видно, я не знаю. В общем, аромат такий. От чесно, це єдиний варіант, який не хочеться не солити, не перчити, нічого. От. Юля каже, що другий кусок коти вкрали, з'їли. Не знаю, що їм там запах, мабуть, копчений понравився. Вообще ж коти вроді сире сало не їдять, наскільки я знаю. Ну, у нас, мабуть, це італійські коти. Вот. Так що так. Ладно, зараз я повечеряю, я потім вам щось розкажу, запишу відео, бо їсти дуже сильно хочу. Так смачненько поїв, аж на душе полегшало. Короче, цей. Сьогодні максимально вам накидаю прям тем для коментів. І зараз продовжу це робити. Що я вам хотів розказати? Прикол у нас на роботі. Сьогодні в обід хаваю вчасно, це рідкость. І хаваю з усіма. І сьогодні, короче, із-за погоди всі посходилися, ну, в нашу цю столовку. От. Посідали, хто їсти, хто грітися, знаєте, хто цей. Кріпатура така від цієї пічки, я вам кажу, знаєте, як то, не знаю, як ото боровся з кимось. Цей. Сидимо, хаваємо, і тут же ж, ну, знаєте, як завжди, залітає офісник, каже: "Ви чули, ви знали, оце, каже, зараз вас порве". В общем, у нас в Вініолі водила спалився на кражі солярки. Спочатку йому пред'являли одну Цю кількість за рік. Потім вияснилось, що він не один рік цим промишляв. В общем, ну і то, на що він согласився, це, в общем, зійшлися на 50 тисячах літрах за 3 года. Все, ну а дальше він типа, не докажете, знаєш там. Вот, и все остальное. Ну, я тако прикинув, що даже якщо по єврику толкать, то, короче, на 50 штук євро взув Спінелі. <clears throat> Я не знаю, ну, кажуть, що його просто уволили чи уволять. Я не знаю, хто в Італії давніше, накажіть, розкажіть, покажіть, як це, ну, я думаю, що... А що, знаєте, що саме цікаве? Я, ну, от просто від цієї тупості людини, я даже не знаю, як це назвати. Ну, тобто він собі знав, що він робить, да? Окей, хорошо. Чувак, от відколи я роблю, 3 года вже майже, він в Вініолі робив, один був водитель. Значить, там же ж який термінал? Термінал невеличкий, він не в порту, хто розуміє, що це далеко від... Це, коротше, півпуті, можна сказати, між Міланом і Генуєю. Тобто там толком ніякого сполучення такого немає, ні річного, ні ЖД. Тобто там в основному ішов ремонт, або контейнери під заказ, або це, тобто оттуда виїжджало, ну небагато, ну 20, ну максимум 30 машин в день оттуда виїжджало. Якщо тут у нас на великих терміналах, де йде оцей кіпіш, то у нас, я не знаю, там, ну я зараз не берусь братися, казати, але у нас такі, як Шумахер, він по 30 штук за час накидує на фури, і вони уїжджає, і то ж він там фур, фур, то такий, то такий. А там всі підряд, в общем, і холодильники, і шмолодильники, і великі, і маленькі. Ну, хто слідкує гарно, той помнить, що там ото роблять і під заказ, і то есть, такі і жилі, і під ларьки, і під всякі ці. В общем, там він такий неподвижний. Вот. І ті, хто роблять, <clears throat> вони, в принципі, самі, якщо йому там треба десь контейнер поставити, переставити, вони самі могли собі. Тобто там більше двох водителей і не треба було. Ну, тобто там він один всю жизнь справлявся. Що саме інтересне, чуваку до пенсії остався год робити, це ще год назад, ну, півгода назад. Йому оставалося до пенсії проробити год, і він почав бити тривогу, що він сам замахався, сам замотався, о, що йому тяжко робити, що треба, щоб і напарник був, і так далі, і тому подобне, і все остальне. Ну, при тому ж ми зараз всі розуміємо, що він уже повним ходом. Я собі, звісно, так прикинув, знаєте, за одну робочу зміну це він мав 100 літрів в день, як мінімум, виносити. Ну, десь так, плюс-мінус. От, якщо посчитати отпуски, шмотпуски, робочі дні, там, плюс ще якісь там все, то десь за зміну він мав зливати і виносити 100 літрів. Яким чином це все происходило, я не знаю, але знаєте, як, ну, коли людина, яка робить на території, запізнюється, там, виходить пізніше всіх там, або вертається по якійсь причині на роботу, знаєте, де село, де друг друга всі знають, ну, як воно не визиває ніяких подозрень. У нас Лука, наприклад, все, на нашу базу мотається по 100 раз на день. І в вихідні, і в прохідні, і серед ночі, то він забрати лодку, то він, ну, то ще якась причина, то там щось до мопеда, то від мопеда, то цей же ж центральний склад, що у нас є, він уже туди півхати свої загрузив, то люстру привезе, то забере її, то ще якісь. Ну, в общем, знаєте, то дитячі велосипеди, то свої, ну, таке. Тобто, ну, людина собі просто, ніхто ж не запрещає це. Ну, у нас то камери стоять, там, видать, нема. Вообще, в общем, не цікаво, на що він це робив, як він це робив. Ну, красавчик, молодець, все. Але як спалився? Ну, ми ж всі розуміємо, що, то есть, на сьогоднішній день беруть двох нових водителей. І виходить, що в того більше свободного времени, більше вихідних. І, соответственно, ну, не сходиться, знаєте, робить той чи другий якийсь водила, допустим, расход в день там 100 літрів. Як тільки робить цей 200 літрів, да? Ну, якась тут, ну, несостыковочка виходить. Як не можеш одна і та сама машина за один і той самий промежуток робочого времени. Поки він робив сам, ніяких це підозрінь не визивало, тому що, ну, може так, воно і є, знаєте, хоча, ну, теж там, якщо покопати, там винуваті мають бути всі. Просто як так можна було лоханутись? Тобто, ти б або ввів би в курс діла остальних, що треба цю солярку красти, або якось, я не знаю, або вже переставай красти, або ще щось. Ну, в общем, в итоге, чувак не доробив до пенсії скільки, 3 чи 4 місяці, зараз його вигнали. І, естественно, всі ж ми прекрасно розуміємо, що Лука каже, що він проробив там, ну, не менше 10 років, це точно, він каже, тому що відколи робить Лука, а Лука робить щось 12 чи 13 років, він каже, відтоді я його і пам'ятаю. Вот, то посчитайте, там сума оця, що ліквідаціони, які йому мали б виплатити при виході на пенсію, там, і все це. Ну, я думаю, що, наверное, що зараз же буде якась, да, звільнений, там, може, ну, я не вникаю в це все. Але лоханутись так, ну це просто треба було, я не знаю, що то з чим-то якось. Ти б вже просвітив би остальних, знаєте, і ті б вже, ну, взяли б за. Але ж, розумієте, жадність це, да? Жадність і невміння оце розкидувати правильно мозгом. Ну.
Короче, ладно, то таке. Ну так лоханутися. А, це ж Юля, ти не чула. У нас чувака зловили на тому, що він краде солярку. От. Ну і виставили йому сьогодні счет. Ну, не виставили счет, його звільнили, але в середньому ми посчитали, що якщо він навіть по євро скидував солярку, то на 50 тисяч євро він скинув. Так що, да. Ну, ладно, вам розказую далі. А що я далі хотів розказати, я забув. А, забув, чуєте, стосовно коментарів. Ну, в мене на каналі все в порядку, я вообще по цьому поводу не парюсь. І я навіть не збираюсь з вами тут, ну, як то кажуть, сваритися, по-новому щось там оце будоражить ці ваші мозги і свій теж. Але ось у мами на каналі, я їй вчора скинув фотку нашу з Юлією, де ми там біля мангалу. Я, звісно, мамі скинув цю фотку як, ну, як в сімейний архів, не знаю, що вона її поставила на заставку. Вот. Але коменти стосовно того, що який там, типу, у Слави живіт і так далі, і тому подобне, і це починається, знаєте, заново. Ну, разного формату. Я ж, конечно, як і ви всі, я ж понимаю, що, ну, є прикол, є, якби, совет рекомендацій, а є якісь прямо, то, знаєте, такі от научно-поучительні там коментарі. От я от просто хочу, ребята, ще раз, вибачайте, вертаюся до цієї теми, але я хочу вам тако поділитися з вами. Ні, тому що вертаюся по декільком причинам. Багато, не багато хто, але є люди, які дійсно там, типа, переживають стосовно мого здоров'я і кажуть: от, напевно, навіть ти там тяжко дихаєш із-за того, що в тебе лишня вага, тра-та-та. <clears throat> Я не пам'ятаю, чи я відписав тим людям, чи зараз скажу, не переживайте, на жаль, тяжко дихаю я не по тій причині, тому відпадає цей варіант. От, і, ну, хто знає, той знає, що я тяжко дихаю. Я і кидав курити для цього спеціально, бо думав, може, хоч якось повлияє. 2 года я не курю, хто не знає, хай знає. От. Стосовно лишньої ваги. Ну, я именно, ви поняли, до чого я веду? От які коментарі бувають? Я на цій почві один раз щось зі своїми любимими підписчиками не посварився. Тобто я вже написав, ну, тобто не написав, а сказав: задовбали ви зі своїми цими советами, коли вас не питають. Ну, тобто грубо якось відповів, і навіть потім <laughs> після того мені вже коли треба було дійсно совети від моїх реальних підписчиків, реально по ділу, мені вже ніхто нічого не советував, тому що, ну, типу, я до цього так от, ну, різко віднісся. Тому в цей раз я вам скажу пом'ягче, вже на приколі і вже навіть без всяких там претензій, нічого. От дивіться, людина пише, я просто наводю приклади. Людина пише там: «Слава, вам треба з'їздити в Доломіти», да, там.
Согласен. Ну, це так, знаєте, совет такий. Людина хоче щось це. Потім: "Слава, тобі треба спробувати якесь там блюдо, або якийсь там маринад, тобі должно зайти". Ну, різницю улавлюєте. І потім: "Слава, тобі і Саші треба схуднути". Це ж якби трошки не закончене. Ну, то есть, якщо там я зрозумів, для чого мені треба, ну, що мені там має сподобатись чи ще щось. А тут от, "Слава, тобі треба схуднути", чи Славі треба схуднути, там, чи, ну, разна формулювання, але типу, ну, воно ж не закончене предложення, да? Ну, посудіть самі. Треба схуднути мені для чого? От, напишіть далі. Ви хочете мені подарити спортивний костюм, в який я просто не влізу, ну, на жаль, ви бачите, що не влізу. Ви хочете мене пригласити на зйомки якогось серіала, де треба, ну, знаєте, як ото актери там під роль підстраюються. Що? Чи для чого мені треба, ну, схуднути? Мені схуднути треба для того, щоб сподобатись особисто комусь із вас, ну, чи що? А що ж тоді з остальними робити? Кого я влаштовую от таким, як я є? Особливо моїх рідних і близьких, да, там, Юлю, маму, Альону, або тих, кому взагалі, ну, безразлично, як я виглядаю, <laughs> знаєте, аби, як то кажуть, аби був і слава Богу. От. Ну, як? Для чого? Дихаю, я казав, да, на це. Ну, треба схуднути. От я завжди хочу почути, для чого мені то треба. Так, щоб я вже казав, там, ну, я не знаю, сухоребрики оці ваші, да? Там, може, ваші там брати близькі, там, мами, папи, ну, до кого ви хочете мене, до якої степені ви мене хочете схуднути. Ось мені колись Альона з мамою, до речі, да, як я тільки приїхав, вони мені запропонували просто: "Ти не хотів би схуднути?" Ну, думаю, знаєте, багато що в житті цій поміняв, щоб не попробувати ще й схуднути. Мені вага не заважає. Не отжиматися, не підтягувати, не бігати, хоча коли я там бігав. Ні, ну от мусоров як бігав, то вони мене не догнали, значить, бігаю я хорошо. Попробував я схуднути. Схуднув до 95 кг. Хто помне відео, да, там знімав, хочете, вам прикріплю зараз там, чи зроблю шортс. Є десь, Юль, в тебе це відео там?
Є.
Оце Коля, дивись, в мене кубики, з якими ми не бачились 20 років. Щось, да, щось таке.
Є, у мене це відео є.
От. Ну і хорошо, ну і тут приїжджає Юля і каже, що це таке, я не поняв, що це за висохший банан. Давай, ось, відкормила мене, вернула моїх 120. Я потім приходжу додому і жалуюсь, кажу: "Юль, я щось вже починаю під Валерами застрявати". Вона каже: "А з який вес ще пролазив?" Я кажу: 110, ще вроді якось там нормально було. Вона каже: "Ну, значить, що, хочеш, буду кормити тебе так, щоб ти важив 110". Тобто ми тут все якби в качестві прикола і, ну, якби всіх тут у мене всіх влаштовує, але я должен якось, ну, ви думаєте, всерйоз я должен відреагувати на те, що ви там пишете, що я там должен. Ну, і не то, що там може б якось, ну, то я должен, кому я должен, я не знаю.
Ну, і для чого саме головне, я ще раз же кажу, давайте проведемо той, як воно називається. Ні, як називається то змагання, коли там, ну, передаю естафету, то челендж, давайте.
А, челендж.
Я отжимаюсь, підтягуюсь з вагою 120 кг, зважуюсь, отжимаюсь, підтягуюсь, там, я не знаю, пробігаю на 60 метрів на скорость, там, я не знаю, беру на себе, ну, зараз піднімаю Юлю, Сашу на одну руку, на другу, то есть, все, перелазю з ними через забор, там, я не знаю, піднімаю машину, кладу на бік. І от потім ви, оце, скільки там ви, ідеальний ваш вес, там 65-70 кг, ви за мною це повторяєте, там, чи що. Ну, короче, ну це реально ви розумієте, що, ну, наскільки це от просто, ну, якби недоречно. Ну, хорошо, якщо даже ви так безпокоїтесь, ну, мене не влаштовує, то есть я схудну, я просто ще раз кажу, я схуднув до 95 кг, а потім почав теряти ще далі вес, і я вже просто поняв, що, ну, от у мене, знаєте, все, в глазах пливе. Не то, щоб я ж там відказувався від їжі, я і пив пиво, їв м'ясо кожен день і все. Ну, у мене вже от просто якесь от даже моральне настроєння якесь таке, все, ну, короче, я вже, мене зараз хтось може і вдарить, знаєте, і вбить, ну, от таке. Ну, і взагалі я просто порода така. І не хочу я худати. Тобто я коли захочу, я похудаю, не захочу, не похудаю. У мене нема з тим проблем, ну, якби мої хотілки, от 30 год курив по дві пачки сигарет в день, потім захотів кинуть курити, я взяв, кинув курити. От. То есть, якщо я захочу схуднути, да, як я тоді захотів, там, я за скільки, за 4 місяці скинув 25 кілограм. Я захотів, я скинув, я скинув. От. Але якщо, ну, воно не впливає мені ні на що, так що <coughs> або принаймні, я ж кажу, дописуйте до кінця, навіщо це потрібно мені зробити. От. Бо воно навіть, блядь, сидить і...
Хорошо, що я не читаю тих коментарів, мене б уже в YouTube давно заблокував би.
<laughs> Ні, ну я ж кажу, я без всяких претензій, без нічого, але ну просто якось я не розумію. От, ну, треба. Для чого треба? Я, ну, напишіть, для чого. І я скажу, а, окей, спасибо. Там. От людина, яка каже, що ти тяжко дихаєш. Ну, я ще раз повторюсь, може я не сказав, може не доказав до кінця, в 22-му році мене коли прибило, я після того взагалі я не міг дихати взагалі, потім, ну як не міг, ну, <laughs> отак от, потім якось розходився, почав дихати, бачите, ногу полічили, все хорошо, зі спиною ніхто за неї навіть не брався, тому що це опять мінімум зараз в Італії затягнеться як мінімум на півроку лікарняного. Я навіть боюсь йти на ті снімки, тому що я розумію, що зі спиною біда. Ну, нема такого, щоб вона не боліла взагалі. Ну, то есть, є болить сильніше, є болить менше, там все остальне. І от я кожен раз, коли питаюся, чи зігнутися, чи вирівнятися, і в мене аж дихання зводить. І за цього я тяжко дихаю. Ну, живіт поки тут не при чому. Вже коли можу такий буде, знаєте, що я вас не буду бачити. От.
Так що давайте правильні поради. А ні, о, думаю, знаєте що ще? Тоді не виключайтесь, я вечором включу прямий ефір часиків так в 10, зараз скільки? 7, в 10, потім розкажу, я буду лягати спати, розкажете мені, як правильно через Юльку ногу перекидати, там ще щось, ну і все остальное. Чи правильно я там лягаю, чи на тому боку сплю, чи, ну і все остальное. А потім в 6 утра проснемося з вами і опять же включаємо прямий ефір. Якщо стісняєтесь, можемо той обмінятися номерами телефона, я вам на WhatsApp буду дзвонити. Сходимо з вами разом в туалет, подивитесь, скільки бумаги мотаю, чи тою рукою підтираю там, чи як правильно чистю зуби, чи вовремя виходжу. Ну, ви вже знаєте так, що ж ми ж до кінця були свої, знаєте, такі вже прям. Ну, нам же ж з вами дітей хрестить, як ніяк. Так що давайте вже. Беріться повністю за моє, як то кажуть, воспитання. Ну, а ті, хто переживає, тим реально дякую. Все. Ладно, пока, то вже натрендів вам тут на півчаса. Всім гарного дня.
Колян, диви, у мене вже верхні кубики преса видно. <laughs> Ми з ним не бачились більше 15 років. Оце я вже худий, да?